Всім привіт, всім добро пожаловать на відео. Мене звати Олександр, я автор мапи село Вячеславка. Краткий обзор того, що було зроблено за цілий день. Сьогодні зробив трафік, поки що тільки автомобільний та це його. Поправив деякі поля. Так, мені пам'ятаю, казали, що дуже різкі поля, гострі, так. І там, де вони в натурі були гострі, я взяв їх отак от закруглив. Ну, це ще не фінал. Не фінал, я ще хочу трошки змінити. Далі з'явилась така мрія, да, або не мрія, задумка, коротше. Тут зробити производство, щоб воно було тут теж. Тобто, як пам'ятаєте, в попередній версії, да, 3 з чим-то там, не пам'ятаю вже, а майже всі производства були в селі, да. А в цьому 4.0 я хочу зробити як? Я хочу розкидати ці производства по всій мапі, щоб гравцю повинно було їздити не тільки по селі, так, а й в цей край карти, в інший. Як бачите, вже трафік розкидав. Поки що два трафіка, але буде трошки більше. Ось тут зробив ось таку, ну, типа стандартну магазин техніки, скажем, ну, магазин животных, скажем так. Я просто заміню вивіску, так, зроблю щось своє цікаве. І ще тут, як бачите, в цій локації є ось таке здання, яке не задіяне. Так, тобто сама купівля животных происходит тут здесь. Тут ви тюки продаєте. Ну так, воно тут так і буде. Тут тригер продажі тюків, сіна, соломи. Тут закупівля животных. А тут жижу либо покупать, либо продавать, так само і навоз. Тобто тут будуть такі тригера. І ще я ось це здання хочу задіяти. Тобто я зроблю тут тригер, оптовий склад, щось типу такого, щоб ну, воно і виглядає так, якби опт. Так, тобто на початку гри, щоб гравцю було де продавати продукцію, так, тобто.
Він починає, в нього нема производства, так як мапа сама буде, ну, розрахована на производство различні, так, тобто. А тут буде ось таке здання, типу оптовий склад, так, или оптовий опт, просто опт. Ну, сюди будете продавати як зерновые, так і всякі различні продукції. Тобто ось ця фігня буде приймати майже всю продукцію, яка є на мапі. Ось така задумка. Тобто тут зроблю таку штуку. Так, тут буде ліс, просто ліс, можливо, неможливо, а скоріш за все, тут буде якесь производство. Ще думаю, яке. Тут теж буде производство, тут як був ліс, так і буде ліс. Тобто тут нічого мінятися не буде, тут буде ліс. Тут буде производство. Ось тут, мабуть, воткну ще одне производство, щоб ці пусті ділянки використовувати на мапі. Так, трафік, як бачите, зробив трафік на центральній дорозі. Воно йде звідси через всю мапу і аж до сюди. Ось тут така заправка. Поки що так кинув, але я теж хочу переробити всю фігню. Тобто тут якусь українську заправку бахнуть названня. Ну, тільки названня, там всякі вивіски поміняти. Ну, і, коротше, трошки облагородить під мою карту. Так, тобто ось так воно буде. Тут я планую як. Мені написали, так, я перевірив, якщо на край карти переходиш, ти провалюєшся під землю. Хочу тут зробити, не знаю, ну, мабуть, плайни какие-нибудь кину, типа бар'єра, щоб туди неможливо було провалюватися, скажімо так. Чому так? Тому що я поки що не навчився заднік робити. Ось для мене це просто фотошоп треба, а в мене його нема, і я не зможу це зробити. От. Коли вийде мапа 4.0, 4.0, можливо, якщо знайдеться людина, яка зможе зробити заднік, я буду тільки благодарен за це. Так, потім добавлю на мапу. Але поки що так. Рельєф ще міняється. Коротше, ось так. Трафік пішов. Далі. Як пам'ятаємо, перша ферма номер 1 буде тут. Ферма номер 2 буде ось тут продаватися. Далі. Тут зробив ще одну ферму. Тут у реальному житті тут є частник. Ну, частник, так, який, ну, міні-фермер, так. Тобто воно тут є. Далі, ось тут теж міні-частник теж є, він теж є.
Тут є. Ось тут ферма, ось тут ферма. Оце буде саме велика, мабуть. Тобто ось це все буде одна ферма. Великий, величезний огород, будинок, гараж під техніку. Тут є свій елеватор такий невеличкий. Так, тобто для початку саме те, що потрібно. Тут я ще заборчики пропишу, ще, мабуть, можливо, ну, ні, неможливо, тут буде ґрунтовка, тут не буде асфальта, тут буде ґрунтова дорога. Ось так. Далі. Як бачите, трафік трошки змінився. Тобто в попередній версії було як? Був трафік ось на цих двох вулицях і на центральній. Зараз я хочу трошки підзаморочити так свою голову і зробити трошки більше трафіка. Тобто тепер є центральна дорога, другий трафік через ось цей переїзд їде на другу вулицю, потім йде через майже все, ну, через пів села, потім через цей місток і по центральній дорозі по правій стороні повертається. Це буде другий трафік. Третій я хочу зробити, щоб був задіяний ось цей міст. Тобто він буде їздити ось тако. Чик, сюди. Тут виїжджає на центральну дорогу. Потім через цей місток заверта. Ну, це він буде так. І ось тут, по цій дорозі, ось так буде повертатися. Тобто виїжджає на цю вулицю, поїхав, поїхав. Ось тут знов таки завернув і повернувся на центральну. Ось такий буде трафік третій. І четвертий, мабуть, кинув по двом вулицям, як був. Ну, в одну сторону. Сюди, тут розвертається, сюди і пішов. Отак. Це буде четвертий трафік. І ще думаю над п'ятим, але думаю, дуже багато буде трафіку, гра буде немного підглючувати, поэтому не буду це робити. Зроблю ще один трафік тут і по цим двом вулицям. Тобто отак. Далі. А, ось тут ще ферму зробив. Тобто вчора я казав, що ось тут зроблю. Я передумав все робити, я зробив ось тут. На крайочки. Тобто є ферма з того начала села, так. Ще одна ферма є і з цієї сторони. Ось тут щось буде. Якесь виробництво якесь зроблю, не знаю, що яке, але зроблю.
Ось. Далі. Ось це місце, як пам'ятаєте, це теж мехдвор, щось типу такого був в попередніх версіях. Тепер я хочу зробити як в реальному житті. Тут в реальному житті виробляють масло, подсолнечне масло, і воно тут буде робитися. Тобто ця вся територія буде величезний завод. Я ще шукаю текстури, які мені сподобаються, щоб зробити самотужки, власними руками зробити величезний завод. Да. Ну, взагалі, у реальному житті це єдиний завод, який працював до недавніх пор. Тут мастило робилось ось на цій заводі і майже по всій країні розвозили це масло. Так що ось так. Далі, тут освіщення зроблено, вулиця ця зроблена майже. Тут не буде, в балці не буде освіщення, тут теж не буде. Тут його в реальному житті нема і його не буде. Отут є в реальному житті і він пішов далі. Тобто такий невеличкий відрізок дороги освічується. Зараз тільки що зайшов в гру, пограв, мені дуже сподобалось. Ну, блін. Оці фонарі реально круто світять. Таким жовтоватим таким цветом, натуральний цвет такой, ну прям дуже сподобалось. Ось, так що ось так. Тут теж трошки переробив там деякі косячки, знайшов, коли, ну, типу, провода не совпадали і трошки поправив. Ось. Коротше, ця вулиця майже зроблена, залишилось кинуть трафік, і тут можна вже розмічати городи. Це розмітка огородів, це дуже довго. Це на останок. Ну, не на останок, на останок буде дерева. Дерева будуть ставитися в саму останню очередь, тому що ґрунт як мінявся, так і буде мінятися. Далі. Тут я ще не дійшов, тут не будуть гострі вугли, на полях не будуть, будуть такі закруглені. Це для курсплея дуже чудово, він так і працює краще. А далі. Тут як було производство, так і буде, але трошки інше. Тут буде ісправлено, тобто поле буде чуть вужче, і тут буде дорога. Хочу зробити дорогу по краю карти, ось таку. Чук-чук-чук. Ну, коротше, по кругу. Ну, не асфальт, а обична ґрунтовка. Далі, як пам'ятаємо, тут буде Рибхоз, я його вже роблю. Рибхоз теж буде власноруч зроблений, мабуть. Я там намагаюсь. Якщо вийде там одне зробити, те, що я хочу, то буде рибхоз власного виробництва, як то кажуть. Ну і тут бумажна фабрика так і буде. Все. Тобто, сьогодні що зроблено було? Було дороблена ця вулиця, виправлені деякі міста в цієї вулиці, добавлені декілька ферм, добавлені, прописані в мапу, все чудово працює. Лише будинки будуть різні. Це я ставлю в редакторі такий самий будинок, везде і повсюду, так, але він буде інший. Тобто на кожній фермі буде свій окремий будинок, тобто різний. То кому який сподобається, так, яка ферма сподобається, той буде покупати гравець і розпочинати грати. Ось. Самі ці гаражики будуть однакові, і овчарня буде теж майже повсюди. Тобто в деяких фермах буде курятник, в деяких овчарник. Ну, ось так. Бо недавно, не недавно, вчора скачав собі мапу, там нова вийшла не, этого, німецького виробника, скажімо так, да. Трошки пограв, і в нього по всій мапі кожна ферма, в нього там по 5, по 6 свинарників. Та ви ёбнулись, одні свинарники, вообще все. І пропало желание играть. Так, ось тут оця ферма буде лише будинок, теплиця, гараж, навес і елеватор небольшой, невеликий. Ну і, соответственно, поле. Ще думаю, де ще воткнуть невеличку ферму. Хочеться ось цю, ну, ось цю вулицю ще задіять, бо тут так, ну, в реальному житті ця вулиця сама така заброшена. На ній живуть там 2-3 людини на всій вулиці. Але я хочу щось тут зробити. Мабуть, можливо, ось тут воткну біля ставочка, щоб хоч одна ферма була біля ставочка. Ну, мабуть, так і буде. Подивимося. Коротше, ось так. Добавлені ферми, робиться трафік. Поки що два і ще два трафіка кину. Но я ще думаю. Я спочатку думав ось тут в обидві сторони зробити. Тобто одна сторона пішли туди, друга в цю сторону. Але я зайшов в гру, подивився, і грузовики, коли їдуть в трафіки, вони дуже широченькі такі. То разве що зробити власний трафік зробити. Можливо, подивлюся.
Ось, так що ось так. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто спостерігає, хто чекає карту. Вже скоро вийде. Щось у мене, якщо, скажімо так, на слідучій неділі, скоріш за все, вийде. Скоріш за все. Але це не точно. Дуже ще багато праці, але я намагаюсь як пашу, як папа Карло, як то каже. Так що ось так. Всім дякую за перегляд. Люблю, цілую і до нових встреч. Пока.